Далі, серед новинок і серед топ десять фокусів у нас з вами новий Optimals Even Out. І я хочу сказати, що в нього достатньо дуже прості дії. Взагалі новий Optimals, він з'явився в епоху, сьогодні новий тренд у дві тисячі двадцять п'ятому році – це скінімалізм. І цьому тренду взагалі підтверджено таке покоління Z, це наші мініліали, міленіали, да, міленіали, які, в принципі, люблять чим менше продуктів, але багато ефектів. І е, саме три продукти, які ми можемо використовувати зранку, і всього три продукти, які ми можемо використовувати з вечора. Які це три продукти? Якщо ми говоримо про ранок, це очищення, це зволоження і захист. Якщо ми говоримо про вечір, це очищення, це активація із сироваткою і зволоження. Нагадаю, що Optimals рекомендований після вісімнадцяти років, і тут немає нічних кремів, тут креми зволожуючі, які зволожують шкіру як зранку, так і з вечора. Тому це ще один фокус на те, щоб ми з вами розуміли, що цільова аудиторія колекції Optimals, оновленої лінійки Optimals, це, в принципі, молода аудиторія після вісімнадцяти років, коли шкіра, в принципі, не потребує нічного відновлення, але потребує потужного зволоження. Говорячи про Optimals Even Out, я хотіла би нагадати про шикарний інгредієнтний склад. Щоб ви розуміли, сьогодні ніацинамід, це вітамін бе три, сьогодні він потужно вивчається світовою косметологією, світовою б'юті-індустрією. Але що важливо розуміти, що ми його використовуємо вже не перший рік. Отже, і саме в дослідженнях ніацинаміду самою компанією Oriflame ми можемо точно сказати, що він потужно впливає на якість нашої шкіри, на якість нашого шкірного бар'єру, він знижує запалення, він знижує почервоніння, він працює потужно над тим, щоб шкіра була і шкірний бар'єр був сильним, здоровим і міцним. Другий інгредієнт – це райдужні водорості, і вони працюють саме як освітлюючий інгредієнт, бо на тридцять відсотків знижують пігментацію. Третій інгредієнт, який міститься в самій сироватці, це гликолєва кислота. Це одна з тих фруктових АХ-кислот, які ми знаємо, які є, наприклад, в наших пілінгах, і гліколєва кислота, вона а, робить легкий відлущувальний ефект. І парапробіотик, нежива бактерія, яка працює на мікробіом, над тим, щоб мікробіом шкіри був здоровим. Отже, лінійка Optimals Even Out підходить для будь-якого типу шкіри, включаючи чутливу і навіть лікує її. Отже, зранку очищення, зволоження і захист. І ми тут рекомендуємо очищувальний гель, зволожувальний крем і захисний крем Optimals ес пе еф п'ятдесят, а з вечора очищення, активація і зволоження.
І знову ж це очищувальний гель або крем, який рекомендує колекція Optimals. Це наша сироватка проти пігментації в другому кроці, в третьому зволоження. Ще раз нагадаю, у нас а, креми зволожувальні, вони мають дві текстури – легка і насичена. А, дуже важливо, щоб розуміли, що тут є активні інгредієнти в вигляді ніацинаміду і райдужних водорослей, а також тут є парапробіотик і а, сяйво, здоров'я, рівний тон, а, менше пігментації саме а, завдяки цим продуктам. Ще раз нагадаю, ці засоби не містять ес пе еф-фактору, тому коли ми працюємо над тим, щоб вирівняти шкіру, зменшити пігментацію, зранку має бути потужний захист, і цей захист має бути з ес пе еф п'ятдесят. Сироватка, вона містить екстракт райдужних водоростей, вона містить ніацинамід, вона містить гліколеву кислоту, і вже шкіра стає сяючою після першого використання. Щоб ви розуміли, навіть після першого використання ви бачите потужні результати і боротьбу з пігментацією. Ефективно відлущує, прискорює оновлення клітин і обмежує вироблення, да, уповільнює роботу клітин меланоцитів, які а, стимулюють меланін, е, і це є причиною, в принципі, появи пігментних плям. Як рекомендувати взагалі? У нас є три продукти, да, три простих кроки, що ми рекомендуємо колекцію Optimals як жінкам і чоловікам, так і чоловікам. І тут я хочу вам сказати, що а, дуже важлива річ, бо це продукти унісекс. І якщо у наших чоловіків жирна шкіра, то легку текстуру зволожуючого крему ця шкіра легко сприймає. Друге, ми рекомендуємо всім тим, у кого турбує нерівний тон або пігментні плямки. І а, це теж ще один привід рекомендувати колекцію Optimals Even Out. Які є результати? Результати – це освітлення шкіри, це зменшення пігментних плям, це зменшення тьмяності, це класна текстура, це потужне зволоження і зміцнення шкірного бар'єру. І, звісно, інгредієнтний склад, ніацинамід, екстракт райдужних водоростей, гліколєва кислота, парапробіотик, можливість захищати за додатковим засобом з ес пе еф п'ятдесят і продукти, які підходять для чутливої шкіри, і навіть вони працюють з тим, щоб шкіра ставала менш чутливою.